Вітаю вас, шановні українці! Слава Україні! Сьогодні відео буде коротеньким. Я вам просто хочу сьогодні продемонструвати одну таку касетку. SSD. Для мене це нова касета. Я такої ніколи не зустрічав, але маю таке щастя в своїй колекції мати ось таку касету. Так що давайте розпочнемо. Я вам її ближче покажу. От ми на місці. І ось ця касетка від японського виробника. Давайте я трошечки потримаю інтригу. Можливо, хтось із вас здогадається. Ну, я, наприклад, дивіться, я такої касети ніколи в житті не бачив. SSD. Широкий діапазон, низький шум, там тра-та-та. Ну, просто, по-перше, виглядає вона доволі презентабельно. Футляр. Можливо, вам теж він знайомий. О, бачите, є відбиточок Made in Japan. Made in Japan і тут. Але що тут написано? Давайте не буду вже, як то кажуть, вас мучити. Тут написано, що це видавець. Тун-тун-тун-тун. Ось цей от Shinseido Co. Ltd. Це видавець. А виробник написано Nippon Columbia. Це той самий виробник, який виготовляв касети Byron, Columbia, ну і Denon. Всім відомий Denon. Корпус, точніше, бокс. На деяких баронах і Columbia от якраз от саме такий і траплявся мені. Доволі якісний пластик, такий плотненький, не рипить, не скрипить. Просто бомбічний корпус. Якісний. Так, і сама вкладочка. Ну, тут, бачите, є написулі від попереднього власнику. SSD. Таке враження, що це SSD-шний <laughs> Вінчестер. Має ось такий, от, бачите, він золотий такий відтіночок золота з чорним кольором. Ну, виглядає просто шикарно, я б сказав би.
Золота фарба в цьому з чорним виконанням. Чи ви бачите, от якось воно так чорне внутрі, окантовочки золото. Я вам скажу, що це виглядає дуже шикарно. Красиво виглядає ця касетка. Ось. Є в моїй колекції, звісно, і касети Byron, і Columbia. І, як то кажуть, дойдуть роки, ще і їх продемонструю. Ось так от таку касетку SSD виробляла компанія Nippon Columbia. І ось сама по собі касета. В куточку, бачите, є відбиток Japan. Та-дам. Є таке. Да, з одного боку тільки відсутній захист виломаний. Але от сама по собі касетка виглядає ніби набагато скромніше, ніж її футляр. Футляр просто, ну, просто топчик. Просто. От якби ще тут додали не замість цього білого золотої фарби на наліпку, то було б, мабуть, мені здається, що набагато круче. Ну, тут, бачите, старі написи попереднім власником касети заліплені. Ну, вже ніхто їх не буде відліплювати, бо можна зробити ще гірше. Колись, можливо, знайду таку саму касету, буде чистенька. Ось. Корпус, ну, як на Sony початку 70-х років, такий пластик тонований, напівпрозорий ніби. Ось. Просто Made in Japan, SSD Shinsaido Co. Ltd. Це видавець їхній, який продавав, мабуть, ці касетки. Хронометраж 90 хвилин. Ну і стрічка. Дивіться, яка вона коричневого світлого кольору. Нагадує мені, звісно ж, TDK D 82 року. Але TDK має більше глянцю, але тут немає того глянцю. Він тут такий, як вам пояснити, помірний, тобто напівглянець, напівмат, щось типу того. Так, ну і давайте матану до ракорда. Подивимося ракордик. Так. Можливо, давайте зробимо так.
О. А ракордик, бачите, нагадую вам, Denon DX1. Класичний. До речі, цей ракорд має функцію очистки голови. Ось так от. Отакий от ракордик. Давайте ще склейку глянемо на всякий случай. Ну, вже дійшли ми. Так, це деноновська стрічка, скажімо так. Деноновський ракорд. Ось. Шикарна касетка. SSD. SSD. Низький шум, компакт касет. Ну, коротше, просто касета, бомбічна касета. Я задоволений, що маю в своїй колекції саме таку касету. Чітко, бачите, вирізи під футляр. Все зроблено не так, якщо тут йдуть з кутками наружу. І вони зазвичай тут так буває, що загибаються, або є сліди такі загибу-перегибу. Тут зробили все грамотно. Суто по футлярчику. Такі тонована ця частина. Шикарно. Ось таку я касетку хотів продемонструвати вам сьогодні. Напишіть свої коментарі, що ви думаєте про таку касету і чи ви мали справу з такими касетами SSD. Ставте вподобайки і буду вдячний за фінансову підтримку мого каналу. Як то кажуть, мотивуйте мене. На цьому все. Слава Україні! Просувайте український YouTube.